Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Починаю це відео зі сніданку, буду робити шакшуку, а якщо простими словами, то це яєшня з овочами. Дуже люблю саме варіант з томатами, цибулькою та перчиком. І якщо є якісь інші овочі, залюбки їх додаю. Наприклад, вже в інший день готувала з кабачком, це теж дуже-дуже смачно. Ну, звичайно, не кожен таке полюбляє, дочка моя <laughs> фекає, їй не подобається, а ми з чоловіком кайфуємо, тому що дуже по-особливому звучать яйця у, разом в поєднанні з овочами. Тому рекомендую, хто ще не куштував. Перш за все потрібно трішки стушкувати овочі. Я беру невеличку цибулинку, кілька помідорів. До речі, непогано підходять ті, які, знаєте, вже наче доходять, вже в салат їх не покладеш через їхній зовнішній вигляд, але протушкувати ще можна. Трошечки перчику, якщо є, кабачок, якщо є, можна додавати заморожене, теж непогано. Протушкувати з олією на пательні до напівготового стану і на всі ці овочі вилити яйця, ту кількість, яку ви полюбляєте, і приготувати до того стану, який ви любите. У нас в сім'ї всі люблять вкруту яйця, але прочитала, що дуже корисно їсти такий напіврідкий жовток. Там є якийсь особливий, скажімо так, елемент, який наше, на наше здоров'я позитивно впливає, тому зараз ми трошечки не, не доготовлюємо жовток. І я вже звикла, мені так смакує.
Не встигли насолодитись теплими днями, як знову стало прохолодно, у нас і дощ падає, і вітряно дуже. Я вже встигла знову собі продути вухо, тому що ще гуляла ось так от без шапки. <laughs> Ну, у мене є таке, що я навіть влітку мушу носити якісь убори, аби вуха мої були прикриті. На жаль, таке слабке місце. Тому після прогулянки повертаємось і готуємо смачненьке до обіду, адже всі нагуляли апетит. Сьогодні в мене буде запечене куряче філе разом з якимось гарніром, ще поки не придумала який. Беру курочку, у мене була заморожена, і потрібно такі специфічні форми зробити. Можна брати просто у яку-небудь форму для випікання. Я ж буду їх робити у фользі, тому що хочу запікати разом з вершками, аби ті вершки не розтікалися. Спочатку ми наше м'ясо промиваємо, потім трішечки його потрібно так натикати виделкою або ж ножиком і начинити спеціями, бо воно трішечки промаринувалося. А далі будемо вже звично випікати в духовці при температурі двісті — двісті десять градусів приблизно. Серед спецій у мене тут приправа до курки, чорний мелений перець, також паприка копчена, сіль, ну, вершки і ще також можна додавати чесничок, якщо ви нормально його сприймаєте. Головне трішечки дати курочці відпочити з цими спеціями, аби вони увібрали всі запахи та смаки.
Дуже прикольно виходить в цих формах, заливаєте вершками, і потім м'ясо стає дуже ніжне, адже воно випікається в такій ось вершковій водичці, в цих вершках дуже смачно, вершки ніде не діваються і гарно, рівномірно пропитують нашу курочку. Аби все не потекло мені в духовку і не зробило зайвої роботи, ще кладу скляну форму. Але можна і без фольги, головне, аби ваша форма була не дуже велика. І ось так от заливаю, не шкодуючи, а в процесі випікання ще один раз доливаю вершки. Виходить дуже смачна соковита курка, вона смачна і в теплому, і навіть в холодному вигляді. В холодному вона стає більш така тверда, можна її нарізати рівненько на скибки і навіть на бутерброд класти. І ось такий маємо результат: смачна, соковита і дуже апетитна курочка до обіду та вечері. Ось таких три філе нам вистачило на два прийоми їжі. Ну а зараз будемо переходити до десерту, такий трошечки кулінарний початок у нас влогу. Ну що ж, дійсно, у нас дня немає, щоб щось не придумати. У нас всі голодні, всі завжди хочуть їсти, особливо наймолодший. Він може три рази снідати, два рази обідати, п'ять перекусів. Він росте, організм, потрібно постійно щось мати про запас. Я, чесно кажучи, <laughs> ще в своєму житті стільки не готувала. Беру тісто філло, воно в мене розморозилося, але трішки поламалось. На жаль, вийде не так естетично красиво, як я б хотіла, але на смак це ніяк не вплине. І побачила рецепт в інтернеті, що потрібно неначе в млинці всередину додати будь-яке варення і з маслом вершковим запекти це тісто. Дуже смачно вийде, і головне, що це дуже швидко і просто. Взяла я упаковку пів кілограма тіста і ще на другий раз приготую з вишнями, а варення в мене сьогодні смородинове. Воно таке кислуватеньке, густе, це моя свекруха робить, накручує на зиму багато. І якраз його використаємо, тому що в нас зараз не дуже багато любителів варення, а ось так в якійсь випічці всі їдять залюбки. І потрібно скрутити в такі неначе рулетики або млинці, як вам зручно. У мене, на жаль, поламалось, знову ж таки, повторюсь, тісто, тому не зовсім рівно воно скручується, десь потрібно по кілька шарів, аби нічого не витікало.
Підігнути десь краї, але не страшно. Всю пачку я якось так <laughs> вже накрутила. Головне, що це смачно, адже виходить дуже хрустке тісто з такою ламкою скоринкою хрусткою, золотистою, смачною. А всередині кислинка ось цього варення, просто супер поєднується воно все разом. Ну і, звичайно ж, щедро потрібно залити все це вершковим маслом. Далі все це покажу.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.
Змащуємо нашу випічку щедро, так не жалкуючи вершковим маслом, можна навіть просто полити, а не пензликом, але потім я і полила, <laughs> врешті-решт, не жалкуючи, грамів сто потрібно на цю всю упаковку тіста. І відправляємо при температурі сто вісімдесят градусів на хвилин двадцять п'ять. Ну, дивіться по готовності, воно дуже швидко готується, адже тісто тонесеньке, ну і варення вже готове. Тому довго не потрібно тримати в духовці. І воно дійсно дуже смачне. Можна ж смакувати ось так от на дольки, різати як тортик, а можна виймати просто по одному ось такому напівкружельцю, ну ви зрозуміли, <laughs> ось цьому такому млинцю ніби. Дуже смачно виходить, навіть наймолодшому давала куштувати, залюбки з'їв, ну але солодких хто ж не з'їсть. Тому обов'язково скуштуйте, можна класти будь-яке варення. Цікаво, чи хтось готував щось таке солоненьке, тому що тісто дійсно дуже круте, швидко готується, те, що треба в моєму випадку.
І одразу показую вам результат. Ось такий апетитний вигляд має моя випічка.
Так, я прийшла з квартири, була вдома, деякі речі взяла, орхідеї. Фух, приїхала, а там ми тільки на дев'ятий поверх піднялися на ліфті і вимкнули світло. Капець, я не знаю, дивом не застрягли. Вже вниз мусила спускатись, хоча планувала набагато е- більше речей взяти, але взяла так, щоб вручну, якщо що, нести. Ну і прийшла, трохи не по погоді одягнулася. Біля будинку діти граються, і мене чоловік питає, чого ти така недовольна? А яка я можу бути, як я це все, блін, таскаю вручну? Зранку машину мила. І це ж він не водить, відповідно, це все я роблю. Фух, я втомлена, виморена і, і сил немає, правда, життя така, що іноді люди без посмішки ходять і не можуть постійно бути дуже довольні. І банально один одного виводити, і всякі ці дрібниці дуже сильно впливають. Ну, тому я так, я кажу, не чіпайте мене, не говоріть до мене. Я хочу тишини посидіти, щоб мене ніхто не дьоргав п'ять хвилин, чи там десять хвилин. Або я тільки залізу там в той телефон, щоб перевірити, що в мене там робиться, взагалі сто п'ятдесят п'ять сповіщень. На мене всі нападають, як наче у мене вільний час. Боже, дайте моїй голові розвантажитися <laughs> за день. Тому що у нас в сім'ї тільки я одна можу сто двадцять справ водночас робити. Так, щоб чоловік, наприклад, там з дітьми йшов по речі, там, тим паче по квіти, це зроду такого не буде. В нього оди-, одне завдання на один раз, все. Це я там ногою розважаю трьох дітей і п'ять сумок тащу на собі <laughs> і стараюся не врізатись в машину. Ну ось, того я дуже багато роботи роблю, боже, я вже замовлю, заговорююся. Я дуже багато роботи роблю, е, я думаю, що дуже багато жінок, такі як я, порівняно з іншими людьми, там, там, чи без дітей, чи з чоловіками, в яких конкретно одна задачка. От я, наприклад, за своє життя ні разу не бачила, щоб якийсь дядько тащив клумаки на спині через там кілометр, наприклад. Зроду я б тако не бачила. Все, що я бачила, це кульочок максимум там. Ну, не будемо рахувати з продуктовими якимось. А я з дитинства таскаю, бо я е, не, не то, що там, там скупердяй, а в тому плані, що ну, є якісь доцільні речі, а є недоцільні там. Е, ми, ну, я бачу, що я це можу зробити, значить я тащу. Е, тобто я свої сили якби постійно треную. Чоловіки ні, вони ви викличуть там таксі, там, чи покличуть когось на допомогу. Фух.
Добре, що в мене є ютуб канал, <laughs> на якому можна виговоритись, що в сесії у психолога. До речі, у мене вчора була зустріч у психолога, і вона мені сказала, що давайте, Зоряно, з вами будемо не раз в тиждень, а раз в два тижні. Типу, у вас позитивна динаміка. Круто, круто. Я трошки <laughs> навіть стріманулася, бо у мене було завжди таке, типу, очікуєш ці зустрічі, і ну, там тиждень якось набираєшся сил, потім до зустрічі. А це у нас тут пауза була два тижні, і вона каже, давайте ще через два тижні попробуємо. Ось таке. Що я взяла? Якісь там кепочки, ну, знову ж таки, якусь легшу кофту чоловіку несу, там кілька вішалок, бо нема на що повісити речі. Ну, цей торбешник такий здоровий. Друга торба це... А, підгузки знайшла, там теж думаю, ну навіщо купувати, якщо зараз якраз ми використовуємо цей номер, теж цілу торбу. Дві орхідеї. І ще хотіла перти цілу упаковку з іграшками на собі, але вже не було п'ятої руки, тому вже <laughs> наступний раз. Хоча можна було під'їхати машиною, але знову ж таки, я знаю зараз, що як я, наприклад, виїду на моє місце, хтось зразу в дворі стає, бо вже такий час, типу, треба встигати все до дванадцятої зробити, бо після дванадцятої всі повертаються з роботи. Мажорний двір. Ну, це не в тому плані, що мажорний, а у нас там більшість стоїть машин, а лише кілька виїжджає, і на ті місця якби повертаються. До трьох годин треба все встигнути. І я така, зараз я виїду, потім не буде де запаркуватися, я буду нервувати, де його стати, потім все рівно через три кілометри перти ці речі, типу нам близько, то я візьму і пішки піду. Ну, у мене така завжди є логіка, хоча ну, вона не, не зовсім правильна, напевно. Бо все-таки треба завестися, приїхати спокійно собі, там є оце місце під пожежну машину, типу, яке ніхто не займає, на неї припаркуватись на п'ять хвилин. Ось, ну вчора я ось так ризикнула, виїхала, не працювало світло, я навіть не стала підніматися додому, бо що ж толку, я там нічого... Ну, мені навіть ліньки було підніматись. Тут я хоча б вже піднялася, то вже назад треба було якось спуститися. І це тільки прийду з цих всіх задач денних. Чоловік вкладе малого за цей час. Я мушу там стояти і готувати їсти. Мені вже нічого не хочеться, я вже і їсти не хочу. Я хочу просто попити і лягти, і лапки скласти і відпочити. Ну, бо це не настільки я тренований організм, для мене це певне випробування, мені треба відпочинок. А відпочинку, блін, нема. Ось. Е- для мене відпочинок – це зміна діяльності, але ж все рівно треба хоч якийсь передишку, то тільки з одної справи, зразу інше, після тої зразу третє, без передишки. Я взагалі пригадую той час, коли у нас ще не було дітей, боже, у нас стільки було вільного часу, як ми то не цінували. Ну, до того, що То була розкіш бути предоставленою самій собі, робити, що хочеш, іти куди хочеш, коли хочеш. Я вже не пам'ятаю, коли ввечері гуляла, так, щоб там ліхтарики світили, бо у нас це там все темнота, вже ніхто нікуди не ходить, бо малі діти, навіщо вже йти, вже треба вкладати всі ці гігієнічні процедури, треба всім зуби почистити, ну там, поки вкладеш, поки почитаєш те, п'яте, десяте. Ось, і я вже ввечері, а, а так, щоб виїхати десь там, типу, в театр чи кіно, років п'ять не була взагалі, не, не знаю навіть, як воно зараз виглядає. <laughs> Один раз повз проходила. Ось. І воно треба обов'язково знаходити можливість кудись іти з чоловіком, залишатися там наодинці, підтримувати ось цю таку іскру, романтику без дітей. Але в нас нема на кого лишити дітей, і няня, якщо й прийде, то вона прийде на одну дитину, але не на трьох. Тобто <laughs> треба три няні або якусь дуже супердорогу няню. Батьки далеко, батьки Віталія, вони вже в такому віці, що за ними треба доглядати. І я не жаліюся, але просто мене треба розуміти, і коли я прошу мене не чіпати, це значить мене не чіпати. <laughs> Все, що я прошу, це мене не чіпати. Я інколи вранці не можу навіть привітатися, або там мене щось питають, я не відповідаю. У мене є таке в характері дурне. Мене там чоловік щось питає, я взагалі, в мене навіть рот не відкривається. <laughs> Я можу відповісти на, <laughs> на другий день. Е, ну, часто просто без настрою просинаюсь. Бо я просинаюся на хвилин тридцять пізніше, ніж інші. Діти перші стають, і вони там всі бавляться. А я стараюся дос- доспати те, що я в тривогах не доспала. За ці півгодини всі, звичайно ж, ніхто не цінує, що мама спить, і мамі треба, бо в мене є на то причини. <laughs> Бо я, блін, ніч не спала, я дивилася, чи не, не летить десь поруч той шахед, чи ще щось. Я була на стрьомі. Ось, і вранці я досипаю, типу, як уже спокійний час, там чоловік може проконтролювати дітей, а воно неспокійне, бо всі вищать, різані, якийсь капець, якийсь, всім треба їсти бігом. От, ну, чоловік часом готує сніданок, часом. Та й таке, трохи пожалілася вам. Не пишіть мені, <laughs> що я бідна і нещасна, я щаслива, і я щаслива, і це мій вибір, і, напевно, якби не війна, то, мабуть, би ми і на четверту дитину погодилися. Просто чоловік старший мене на двадцять років, він уже не має такого здоров'я, а я теж не можу все на собі перти. Тобто багатодітна сім'я, це обов'язково треба включений чоловік, щоб хтось допомагав, або там брати, сестри, або мама, тато. Якщо цього немає, то або розраховуйте на няню, або на дитсадки. Да, до речі, з дитсадками я на це розраховувала, але Воно не складається з, з кількох причин. І здоров'я, що всі хворіють дуже часто, і ті тривоги інколи забираєш з півдня дитину, а інколи після тривог не ведеш уже, бо вже переживаєш. І таке неповноцінне це ходіння в садок, це не те, що в моєму дитинстві, там всім ранку здали, всім вечора забрали і цілий день сам. Ні, в нас такого нема, в нас якась перша тривога, ми біжимо, забираємо. І дуже часто вже назад ніхто дитину не приводить. Плюс дочка не любить садок. Ось. Таких багато причин. Але це, мені здається, кожна людина їх може знайти, і завжди вони були і будуть. Просто, мені здається, я зараз знайшла таку конкретну причину в північному сусіді нашу, нашому, на якого перекладаю всю вину за наше нещастя. Ось таке. Наговорила вам з три короба, не знаю, чи залишу тут все, може щось повирізаю, бо коли заспокоїлася, вже соромно. Так, зараз порозкладаю речі, не знаю, напевно, вже й не встигну. Не буду, до речі, каву собі варити, бо е, у мене трохи тахікардія від неї, я не хочу провокувати е, серцебиття прискорене, тому буду чаєчок запарювати або какао, або просто водичку. Ось таке. Роботи насправді багато, і вечерю вже треба готувати, але щось в мене взагалі нема бажання. Будуть бутерброди їсти, правда? Трішки пожалілась вам, розказала і вилила душу, як то кажуть, полегшило, і переходимо до звичайних рутинних справ, які ніхто не помічає. Поміняла сьогодні постіль і скористалася сушкою. Дуже рідко нею користуюсь, тому що якщо сонячний день або включена була тепла підлога взимку, то все сохло у ванній кімнаті, а зараз трішки в нас сиро стало на вулиці, і тому використала сушку. Дуже мені подобається наша прально-сушильна машина. За годину і тридцять хвилин вона висушила, ну, комплект такий великий, у нас єврокомплект, супер насухо, без жодної вологи. Я не знаю, як там будуть, наприклад, джинси себе за півтори години в сухому вигляді, які вони будуть дуже сухі чи вологі, там можна налаштувати на довший час. Але є до того, що навіть поставивши якийсь там мінімальний, я і за сорок п'ять хвилин там пробувала сушити кілька кофтинок, у мене воно підсохло. Тому я дуже задоволена, дійсно, машинка класна. Посилання на неї я лишала в одному з оглядових відео про ремонт. Кому цікаво, то можете пролистати трішечки вниз і подивитися, я давала
свій відгук про неї. Ще хочу зауважити, що там такі адекватні програми є, дійсно те, що потрібно, час не зашкальний, і загалом машинка на свої гроші просто супер, ще й з функцією сушіння. На всякий випадок я залишу ще й посилання на неї під цим відео, можливо, когось зацікавить. До речі, одна дівчинка, яка підписана на цей канал мій, <laughs> вона сказала, що купила за моєю рекомендацією цю сушарку, ну, мабуть, теж читала інші відгуки і теж задоволена, тому я дуже рада, що комусь цей відгук знадобився і став у пригоді. Ну, а я вже застелила і трішечки відпочинку для себе.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why.
А увечері, надихнувшись сама своїм же відео про організацію спецій, вирішила навести лад в цій полиці. У нас тут газовий лічильник займає фактично всю, всі, всю шафку, всі полиці, але все щось та й можна поставити. Тут я зберігаю побутову хімію для саме кухні, якісь додаткові ганчірки, сміттєві пакети, ну все, що потрібно, щоб було на кухні. Іншого місця такого я тут не знайшла. Хімію взагалі боюся зберігати нижче, тому що діти можуть дістати, ну банально просто десь там пшикнути випадково і наробити біди, тому я її ставлю всю повище, як мінімум десь, ну так, на рівні мого зросту, скажімо. І, звичайно ж, ті всі дозатори, пшикалки, ці всі я закриваю. Ну, поки що, слава Богу, ніяких випадків не було, хоча треба завжди бути так на чеку, що щось може трапитись, спостерігати і не кидати дитину саму. У нас зараз у наймолодшого такий, знаєте, етап, все потрібно пощупати, почіпати руками, я не знаю, <laughs> подивитися, як воно булькне і так далі. Тому ми інколи знаходимо <laughs> якісь речі то в унітазі, то в пральній машинці, то десь він їх запхне невідомо де, і ми знаходимо їх, хоча ми фактично постійно з ним поруч. Але навіть в таких випадках, де він там на секунду затримається, він може накоїти цікавих речей.
Я тут стараюсь якось помістити <laughs> все, що не вміщається, але принцип такий, що на верхню полицю, куди мені незручно діставати щодня, щохвилини, я покладу те, чим менше користуюсь, а сюди на нижній рівень те, що мені потрібно частіше. Тут у мене оцет, олія і засоби для прибирання. Закінчується у мене цей чорний засіб для духової шафи, тому скоро його оновлю, але вже допшикаю до кінця. Раніше, до речі, ми всі пластикові пляшки мили, і все, все, що було з пластику, ми мили з чоловіком, сушили і якби збирали в окремий пакет, викидали у спеціальний контейнер для пластику, які були розташовані і досі є при великих супермаркетах. Ось, і нещодавно, ну десь приблизно півроку назад, ми помітили, що потім приїжджає одна машина, і е, працівники скидають все сміття в одну машину. Для чого було це сортування, типу розділення влаштовувати, неясно. Тому <laughs> на сьогоднішній день ми відмовились від цієї е, мети мити все і сушити, бо, по-перше, використовуєш воду, а толку немає, е, час свій витрачаєш, а толку немає. Єдине, що є можливість, можливо, в Київ відправляти, але ми поки живемо не в Києві, тому і це нам поки що недоступне. Знаю, що дехто відправляє поштою. Зараз, до речі, сміття якось переважно пластик, уже немає як такого е- сміття, але купуєш, наприклад, там пакет продуктів і пакет викидаєш. Що ти викинув, невідомо. Ось так я поприбирала. В принципі, я задоволена результатом.
Ну, а я дякую вам за увагу. Спасибі, що ви були на моєму каналі. Підпишіться, будь ласка, якщо вам сподобався такий контент. Сподіваюся, що надалі також зможу випускати такі відео. І поставте лайк, якщо це відео вам сподобалося. Зустрінемось зовсім скоро у новому відео.